Дніпрова чайка. Суперечка. Устало на небо веселе сонце. Зирнуло, всміхнулось привітно на любих дітей молодих, що в обіймах кохання і досі дрімають. Які ж то у сонечка діти, які то коханці щасливі. Кохана – земля чарівниця. Зубчасті гори віночком блакитним вінчають її, зелені луги, сади кучеряві поясом пишним підперезали її. З-під його одежа червона важкими згортками пада униз, а поділ весь унізан камінням рябеньким. Коханий – то буйне море, зелено-блакитний жупан на йому полами шовковими тихо хвилює і блеще от променя сонця, неначе камінням унизаний весь дорогим, а піна мереже смужками перлистими його вподовж, і поділ обкладає рясним брузументом. Всміхнулося сонце удруге. Земля пробудилася перше і вся зчервоніла, ніби засоромилась. Стала вона надівати темні стрічки холодків та прозорі серпанки туману. А море ще спить, не проснулось і плеще крізь сон, і горне кохану, цілує тихенько. Всміхнулося сонце утретє, сказало: «Кохайтесь, щасливі!» Зітхнула земля, усміхнулась усмішкою щастя, засяла красою. Між горами в темній безодні таївся, мов гадина, вітер лукавий. Він на ніч туди спочивати ховався після денної роботи. Усе понад світом літав він, усе розглядав та підслуховував, брехні носив-переносив. Ось постеріг він, що сонце святе усміхалось кому-то привітно, і заздрісно стало йому, і тут перешкодить схотілось. Виліз тихесенько він, крадеться тихо ярами, хиляється попід кущами, усе стереже, наглядає, кого святе сонце вітає. І ось вже доглядівсь. Заграло ненавистю серце. Підняв він похнюплене чоло з трави, прошумів між гілками, скубонув з пересердя дуби за чуприну і понісся на крилах могутніх. Літав, метушись він чимало та землю влищав, немовляв, щоб зрадила синє море. Що ж? Та не слухала земля. Як вірна дружина, все так же ласкаво спокійно на море вона поглядає, уся червоніє рум'янцем веселим. Узлився ще гірший вітер лукавий. І виє, і свище, і сичить, мов гадюка.
Покинув він землю, до моря припав, під боки штовхає і шепче на вухо брехливії вісті, що буцім кохана і зрадила милого, буцім вночі не йому простягає обійми, а небові темному, зорями вшитому рясно. Не слухалось море, тихо крізь сон буркотало. Та брешеш, та брешеш. Брехун не втихав і плів ще мудріше хитріше. Добився свого. Повірило ворогу море. Проснулось, зирнуло сердито, кинулось раптом і стало кохану питати. Чи правда тому, чи неправда? Нічого не каже кохана. Все так же ласкаво обійми йому простягає, блищить, червоніє під сонцем. Вразила усмішка ся милого. Кинувся він і почав дорікати коханій, що, мабуть, не любить його, коли вже на лемент, на сльози його не вважає. Земля мовчить. Кажи ж ти, чи то правда, чи правда? Вже грізно питає розгніваний милий. Земля все мовчить. І усмішка пропала, сутінок пробіг по виду, поблідли й розкішні шати. А, так се правда, так ось як кохаєш ти вірного друга свого. Боїшся й глянуть тепер йому в вічі. Земля загорнулась в темний серпанок щільніше. Мовчить. А море лютує. А море реве, скаженіє, плює перлистою піною, злими слізьми обливається, дико шпурляє на берег пісок золотий, камінця самоцвіти, дарунки, що мила колись дарувала. Вітер радіє, як хижий орел над сполоханим сірих гусей табуном. Він літає і бавиться їх переляком. І довго ревло, скаженіло роздрочене море, закутана в темний сутінок, довго й мовчки дивилась скривджена мила на лютого друга. Розгніване сонце сховало обличчя у синю хмару. Всім сумно було і ніяко. Лиш вітер один утішався, ревів, реготався і скиглив, аж поки себе вдовольнив. Втомився і поліз спочивати в безодню. Ще біснувалося море, та нікому більше дрочить його. Тихше і тихше ставали незграбні докори. Втомилось воно лютувать. Лиш збентежено якось в безладі питає: чи правда? Чи правда?
А мила мовчить. Вже й сонце, прощаючись на ніч, глянуло з хмари червоне сердитим лицем. Не вгамується море ревниве, не прощає йому і земля, не вітає його вітерцем легкокрилим. Заснуло сердите сонце. Розбіглися жваві хмарки, поставлені сонцем на варті, і срібноясний молодик засяяв на спокійній блакиті. Цікаво перехилився з вишини, загляда на сердитих коханців, і ось усміхнувся й посипав додолу срібним ласкавим промінням на землю і на море. Скинула мила своє покривало і знов засяяла красою, всміхнулася милому так, як і перше сміялась. Стрепенулося море, побачивши дивну красу, зажевріло місячним сяйвом, заколихалися груди його от кохання, і кинулось море до ніг чарівниці землі, припадає, цілує і просить прощення. А місяць лукаво моргає на них з-за гори, кивнув на останці, сховався за гору. Земля соромлива ще далі обійми свої простягла, дихнула на милого духом пахнючим і теплим. А милий зітхнув, затремтів, і обидва в палкім поцілунку завмерли.